Привіт-привіт! Всім американський привіт! Хочу розказати, де ми знаходимося. Ми собі вирішили ще зробити одну поїздку. Уже, як то кажуть, під занавіс. Дуже гарна погода, хоча і вересень. О, дітки граються ззаді. Коротше, ми приїхали в штат Мічиган, бо тут є острів Макінак. Малесенький такий на озері Гурон. От там, де верхушка озера Мічиган. Там є озеро Супіріор велике, да, Great Lake називається, і ще Гурон. І на Гуроні є маленький Макінак острів. Чим він відомий? Він історичний, і тут є форт. Там 18-19 століття його британці тримали. Ми вже другий раз. Да, до речі, форт. Отам от ззаді, там чути навіть на дудочці грають. Ми другий раз уже тут. Ми були там, я не пам'ятаю, чи 4 чи 5 років назад ми тут були. Була дуже, скажено, погана погода, був дощ. І я собі так згадую, що, ну, хотілося б ще раз. У мене є знайомі, які сюди взагалі їздять кожен рік. Острів маленький, навколо нього ми сьогодні проїхали велосипедами, це десь коло 15 кілометрів. Чого я зараз сиджу сама? Тому що в мене чоловік побіг, він готується до марафону, і він побіг тепер далі сам уже в своєму темпі, зі своїми апаратами, обчіплений там, з гармінами, з цим всім. І я годинку буду чекати, поки він вернеться. На острові немає машин, ну, окрім там пожежної чи 911. Тут лише на конях, на велосипедах. От ми брали велосипеди. Сюди треба під'їхати до міста Макіно Сіті, і на фері, на паромі, дуже багато паромів ходять, 36-38 доларів, це в дві сторони. Під'їжджаєте сюди і кожних там півгодини, зараз вже низький сезон, то кожних півгодини, а так кожних 15 хвилин йде паром, і ти собі вертаєшся в будь-який час. Сьогодні 8:30 вечора буде останній. О, дуже гарні тут готелі є, але вони, ну, страшенно дорогі реально номери, ну, тому що острів маленький і ці готелі такі, ну, типу, там, я не знаю, вони <laughs> luxury, не luxury, але їх небагато, тому вони дорогі. Тут взагалі людей місцевих по перепису навіть не 500, десь 492 людини останній перепис показував. От, тут багато сезонних працівників. Ну, що сказати, гарно, але пахне кониками. Там є така вулиця, я поставлю там відео, яке я знімала, сувенірні магазинчики, кафешечки, тра-та-та. Зараз я переключу, де я сижу, переді мною яхти стоять. От таке от місце. Вон, бачите, там є Статуя Свободи. Трошки, трошки задом вона до нас, <laughs> така маленька, мініатюрна. От. І от в такому все стилі будиночки старі, отого 18 століття. Коли ми були того разу і був дощ, ми обійшли весь форт. То цього разу ми вже туди не ходили. О, it's okay.
Thanks.
<laughs> От, і що ще цікаво, так люди на каретах катаються, коники їздять, екскурсії по всьому острову на конях, на великих таких повозках. Берете велосипед, навколо озера йде, перервалось в мене відео, навколо озера йде дорога, звичайна асфальтована дорога, на якій або ви їдете велосипедом, або ви йдете пішки. От, і абсолютно комфортно їхати, просто, ну, дивлячись, скільки людей буде, да, ви трошки будете ну, зупинятися, пропускати когось. А так абсолютно нормально, там не треба по якихось горбах їхати, це не важко, це дуже легко об'їхати його за якусь там годину. Є місця, біля яких треба зупинятися, там є кам'яна арка, біля якої зупиняються, піднімаються наверх і дивляться. Вона прямо в скалі так вивалилася така частина скали і така дирка, як арка утворилася. Там зупиняються, всі дивляться. До речі, я сиджу під бузком, і бузок тут рахується на цьому острові, ну, якби, як це, лого, да? Символ їхній цього острова. Кажуть, що навесні дуже гарно все-все абсолютно в цих бузках цвіте. Так, я вже засиділась. Зараз поставлю відео, як це виглядає. О, коники кругом. Коники будуть кругом-кругом. Можна, до речі, взяти екскурсію просто самому на конику з проводником, з групою на конях покататися. Отакий от острів. Сьогодні дуже гарна тепла погода, мене це дуже сильно радує. Ми планували ще завтра сюди припливсти, але я так думаю, що ми вже нормально так програму виконали. От, і, мабуть, що ми завтра ще поїздимо по самому озеру Гурон, уже там на материку мається на увазі в Макіно Сіті, може десь рибу половимо, взяли з собою вудку. Ось така прогулянка на 4 дні.
So we have to go to a certain check the information. Really just stick to the U.S. citizen.
Yeah, and the pink's on it. Yep. You're quite
<laughs> Я бачу.
Інтернетом тут краплі.
Угу.
Серйозні коні.
Угу. Угу. Мусоровозка. <laughs> Да. <laughs> Да.
You're fine, you're fine. Yeah.
Wheelchairs.
It is, the picture is better here because I took one here, and with that tree, it gives it a false, it gives, there's a, it's a weird perspective of the whole arch.
Up and down or? Yeah.
Hey, no, hey, quick.
Thank you. Have a good day.